Сьогодні останній день ваших занять. Попереду літні канікули. Не розслабляємося. Читати усі книжки, які я вам задам.
Подивись, ми круті, веселі діти, всі яскраві і неймовірно вдіті. Вже сьогодні це нереальна party, літо качай, школа goodbye.
Гей, спробуй натиснути play, ігри ми скажемо окей, буду стрибати зі sway, ей, ей, ей.
Так, бо літо для нас це є знак, що будемо робити ось так. Ми зараз на танцполі, серйозними будемо в школі.
Викинь зошити всі книжки і збирай всі свої іграшки.
Каканікули, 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 кули, кули, кули.
This is my toy. Беру з собою. And put in my bag, крути цей трек, лайки виставляй, інстаграму весь зривай. It's my toy. А-а-а, є то фала, це дуже, дуже весела пора. А-а-а, є то фала, це дуже, дуже весела пора.
I love you, I love you, в школу вставайте. I love you, I love you, руки здіймайте. Весь натовп скоріше качайте. Ка-ка-кані, ку-ку-кули.
Викинь зошити всі книжки і збирай всі свої іграшки, бо
Каканікули, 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 кули, кули, кули.
This is my toy. Беру з собою. And put in my bag, крути цей трек, лайки виставляй, інстаграму весь зривай. Літо це літо, швидше його зустрічай. This is my toy. Беру з собою.
And put in my bag, крутий цей трек, лайки виставляй, інтернету без рівай. Подивись, ми круті веселі діти, всі яскраві зірочки ми діти. It's my toy, it's my toy, toy, it's my toy, it's my toy, toy.